Всім доброго ранку. Ну, як можна думати про щось інше? У нас качечка почала лупити. Рання картопелька молоденька. Але в цьому році, мабуть, до Троїці не буде. У нас на Троїцю, на зелену неділю, храм. І завжди копали ранню картоплю. Мабуть, із-за того, що було дуже холодно. Ну що, город трохи підігнала, сіно хай сохне, а я поїду на невеличкий калим. Треба, дівчата. Життя така штука. Привіт-привіт. Я завжди молодою була, молодшою, то ходила на заробітки. І працівник з мене був дуже-дуже гарний. Ну, не знаю. Попробую. Старість не радість, але я думаю, ще на щось здатна. Хотіла сказати, що найкраща поза на городі це...
Ні, ким би ти по цьому по гороскопу не була, на городі все одно станеш раком.
А, точно. А я щось. А я думала, чуєш, а я думала, ти квадробер. <laughs> А ми квадробер, мабуть, будемо у кінці, да?
Да.
Отакий у нас калин. Хто молодці? Отак. Далі працюємо. Ми вже скінчили.
Чого саме не кончились?
Да ні, нормально, кажи. 3 годинки попрацювали. Тепер підемо додому працювати. Я вже вдома. Взяла один рядок і дійшла до кінця городу. Тут у нас такий холодочок. Знову сяду-присяду. Яка я сильна, молодіжна, гарна. Притомилась, дівчата, знову. Прийшла, трохи перекусила і полежала, тому що жарко і сили, як кажуть. <laughs> В общем, вийшла іще посапувати. В цьому році дуже-дуже гарне сапування. Я навіть і не пам'ятаю, щоб так було м'яко, гарно, вітерець подуває, мошок зовсім ніяких. Ну, красота. Не вдалося посидіти. Щось моя подруга хоче. Лізе через город, тобто йде. Ну добре, зараз підійду до неї, подивлюсь картопельку. Подивимося, тобто картопельку, як чоловік осипав. Ну, гарна вже картопелька. Прийшлося йти додому. Моя подруга завтра їде на базар і хоче вирізати любистку.
Трошки, мабуть, продать, букети поробити. Нарвала лепехи. У неділю зелена неділя, тому що повезе лепеху і любисток. Я свій час теж возила. Ну, ви знаєте, дуже даже непоганий бізнес. Можна копієчку торгувати. Сіла, присіла, сіла, присіла. Знову, дівчата, дійшла ще один рядок. Вітерець тут так гарно. <laughs> Вибачте за нижнє бельё, але в цій майці не так жарко і дуже навіть удобно. Порекомендую вам дуже гарний гербіцид. Ми гербіцидами стараємося не користуватися. Спочатку робимо те, що зможемо, а якщо не встигаємо, тільки тоді. Дуже знаю гарну, мушка прилетіла, марку гербіциду, називається Ленчик 115. <laughs> Тобто я. Недорого. 100 гривень година. Дзвоніть. Даю номер телефона 023523502 352. <laughs> Дівчата. Ні, не їде в мене криша. А може, на сонечку перегрілася. Просто хочеться більше позитиву. Думаю, я вас трошки розвеселила. Поїдемо разом сьогодні по корівок. Покажу вам ще трошки природу нашу. Встаю, бо свекруха дивиться на мене, що я сіла. Поняли? Отакий контроль. Дівчина із села, стильна і молода. <laughs> Як ви думаєте, 51 це молода? Конечно. Будемо рушати по корівок.
Я плаття, дівчата, надівала, мабуть, рік. Ха, на пляж їздили, так плаття одівала в прошлому році. Ой, капець. Сьогодні в нас відео повністю на позитиві. Може, комусь цікаво, чому я сказала гербіцид Ленчик 115. Зараз розкажу, але, мабуть, остановлюсь. Доїду до місця призначення. Ми тут з дівчатами трошки відпочиваємо перед корівками. Сіла-присіла, нарешті. Розказую, чому 115. Це мій віз, я кобилка ще та. Ух, гарна, правда? Ну, в принципі, нічого більше розказувати.